Моя умова. Якщо ще до народження дитини він доведе, що здатен керувати бізнесом,
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
прийму його у нашу родину. Якщо ні, твій Дімасік йде лісом.
Я в шоці. Дімасік, ти впевнений, що це саме той готель?
Згортайте свій бізнес по-хорошому або пожалкуєте.
Вам лист. Заборгованість за житлово-комунальні послуги майже сто тисяч? Твою магнітолу! Річі, та Річі, ну! Твою магнітолу! Мені теж не подобається цей комунальний борг. Але так просто він не зникне.
Я в шоці. Дімон, як ти купляв цей готель і не перевірив борги?
Ну, вибачте, не кожного тижня купляю готелі. Невеликий досвід.
Здається, нам треба їхати додому. Бо це не бізнес, а якийсь геморой.
Дуже схоже. Це вам я як лікар кажу.
А ви не забули, що у вас в шостому номері лежить матрас повний бабла? Чому б звідти трохи не взяти, щоб закрити цю боргову дірку?
Бо чужими грошима дірки не заткнеш. Позбудемось однієї проблеми, набудемо іншої.
Точно. Це так само, як об'їстися зелених слив. Голод втамував, але з'явилася інша проблема. <laughs>
Треба дзвонити татові. Він допоможе вирішити це питання.
Діана, не треба дзвонити своєму татові. Це буде для нього привід сказати мені остаточне прощавай і розлучити нас.
Дімон, а чого ти все відсікаєш? У тебе є якісь ідеї?
Поки що немає. Може, треба продати щось. Наприклад, річі.
Угу.
Машину свою продай. Картоплю тобі вихлопну.
Що? Я свою лялечку продавати не буду. Коротше, я сам знайду гроші. Алло? Так. Так. Та без питань. Чекаємо. Дзвонила жіночка і забронювала на сьогодні номер.
Угу.
Бачите, я ж казав, гроші тепер самі їдуть до нас. <laughs>
Ну, розбирайтеся самі. Я приїхав сюди розважатися. Піду вигуляю нові плавки. Е.
Дімон, почекай.
Що?
Я з тобою. Як кращий друг допоможу тобі в пошуках грошей.
По-перше, Руслан, кращого друга у мене поки що немає. А по-друге, чим ти мені допоможеш? Якщо я піду на бої без правил, що? Будеш мені щелепу вправляти?
Точно. А коли ти всіх переможеш, я заберу собі свою половину виграшу. Просто мені треба гроші на обручку. Хочу Яні зробити пропозицію.
Ха. Ну, на обручку не так важко й знайти гроші. Та пішов на море, наловив креветок, пройшовся по пляжу і продав. Я так собі на першу тачку заробив.
Ого, прикольно. А на чому їздив?
На таксі. Бо я ж все на дівчат спустив.
А.
<laughs> Залівалич. Ні, я розумію, що ти вийшов боротися за своє кохання, але ж не так буквально.
О, у чоловіків теж повинні бути закриті купальники.
Слухай, Залівалич, а ти ж на море приїхав не з пустими кишенями, а? Позич гроші, щоб закрити борги по комунальці в готелі.
Не дам! Я тобі й так за номер на місяць вперед проплатив. А мені гроші на жінок потрібні, подарунки їм у руки.
Ну ти ж жмот, Залівалич, щоб тобі піску в плавки понасипало. Ну, Яна. Яна, а що сталося? У нас в готелі вже воду за борги відключили.
Ні. Я хочу взяти трішечки моря з собою на згадку, бо я звідси їду.
Чекай. Я ж казав, що у нас бізнес піде, все буде добре.
Я звідси їду, тому що у нас з Русланом немає ніякого розвитку у відносинах. Він мені навіть пропозицію не зробив.
Слухай, Яна, я думаю, що Руслан вже давно виношує цю ідею. Так що не треба нікуди їхати, а пропозицію від нього можна чекати в будь-який момент. <laughs>
О, Дімон, так а де креветки ловити?
Руслан, ти що, тютю? Всюди.
А.
Русланчик, я з тобою.
Вибач, кохана. Але варіантів немає. Доведеться тебе продавати. Я не був у тебе першим і, виходить, не буду я останнім.
Дімасік, я нагадую, що в тебе є більш важливіші справи, ніж спілкування з бездушним куском металу. Привези мені соку.
Знову? Діана, простіше провести до тебе сокопровід. Добре, добре. Не ображайся. У вагітних гормони скачуть.
Дімасік, я все чую. Угу.
О!
Так. Багато плавати в морі небезпечно для вашого хребта. Подивіться, який у креветки сколіоз. <laughs> Ой, Русланчик, а що там у тебе?
Де?
Ось.
Ого!
Це що? Пропозиція? Тут? Так, стоп! Може, в іншому місці? На! Давай, наче я нічого не бачила!
Ого! Оце так улов!
Якщо ви шукаєте скарб, то я вже тут.
Та не заважайте. У мене біда. Я загубила десь обручку. Якщо повернуся додому без обручки, чоловік влаштує скандал.
О, то ви приїхали на море одна? Це добре. Я можу знайти що завгодно. Я навіть одного разу в копиці сіна голку знайшов. А правда, <laughs> сідниця досі побалює.
Якщо ви знайдете мою обручку, я готова вам віддячити.
Конечно, знайду. Я ж колись приймав участь в археологічних розкопках. Кістку мамонта знайшов. О, я вам скажу, такий бульйон наваристий получився. О!
Ну, нормально, тачка.
А можна спочатку витерти руки?
Не проблема. Потримай.
Так, стоп, тачка не продається, вилізай з салону. Давай, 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 бігом, бігом, бігом.
Ян, якісь малі ви з Русланом креветки наловили.
Діана, тільки по секрету.
М?
Руслан зробить мені пропозицію.
Ти впевнена?
Я бачила в нього обручку. Ну, він вже збирався сказати мені головні слова, але я сказала, що серед креветок, ну, якось не романтично. І вже ввечері я буду нареченою.
Я за тебе рада. Тільки не треба радіти раніше, ніж це сталося. Не кажи гоп.
А кажи бомбезно! <laughs> А, а, ну, я розбовтала не всім, тільки тобі і фоловерам. <laughs> Так що всі чекають.
Ну, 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 відійди.
Іван Іванович, а що ви робите? У вас що, і тут золото закопане?
Е, на жаль, ні. Я шукаю обручку однієї, сподіваюсь, вдячної жіночки.
І як?
Та поки що, крім десяти копійок, нічого не знайшов.
А мені пощастило. Я знайшов обручку серед креветок. Так що і вам пощастить.
Що? Чуєш, а то може та обручка, що я шукаю? Ану покажи.
Ну, вона в мене в номері.
Та неси скоріш сюди, от везунчик.
Ні, Іван Іванович, це ж я знайшов. У нас в лікарні хірург все, що знаходить в тілі пацієнта, залишає собі.
От нащо тобі чужа обручка?
Не знаю, продам в ломбард і будуть гроші на нову для Яни.
Чужа обручка щастя не принесе. А я віддам її жіночці, вона мене як слід віддячить, щастя мені на старість.
Ну, добре, Іванич, зараз принесу.
Давай, тільки бігом.
Е, от така ситуація. Коротше, мені потрібні сто тисяч гривень.
Добре.
Тільки у мене немає довідки про доходи.
Нічого страшного.
І паспорт я з собою не взяв. Але в мене є свій готель, я швидко зароблю та віддам.
Добре. У нас дуже демократична компанія. Поставте свій підпис ось тут.
Чекайте, а мені за це нічого не буде?
Не переживайте, у нас акція. Кредит без відсотків. Вчасно повернете і нічого не буде. Е, посміхайтесь. Угу.
Все?
Все.
Ну. Чекайте, а можна мені тоді сто десять тисяч?
Будь ласка.
Ну, дякую.
О, вау, ну це вже краще. У номері на колінах це романтичніше, ніж серед креветок на пляжі. Русланчик, я згодна! О, яка вона бомбезна! Так.
Я, я не, не треба, ти ж собі палець передавиш.
Нічого, в мене їх десять! Бомбезно! Я тепер наречена!
Що? Не треба так на мене дивитися. Ну, у мене двійня. Вони вимагають більше омега три. Я бачу. Бачу, що я з'їла всі креветки і ні з ким не поділилась.
Алло, Діаночка, гарні новини. Я розрахувався з боргами по комуналці. Хто красунчик? Дімон красунчик.
Молодець. Що, ти продав машину?
А, ні-ні, машина у мене. А ще я купив напоїв, щоб влаштувати вечірку. Взяв пару ящиків пива. Сподіваюсь, Руслан добряче наловив креветок, бо я заслужив на свято.
Ну, так, креветок повно. Чекаємо на тебе.
Алло?
Тато, привіт.
Привіт, донечко, як ти?
А, тато, а ти не міг би скинути мені на картку трохи грошей?
Все, твій горе бізнесмен вже на мелі. Їсти нема чого.
Тато, не починай, у нас все є, справи йдуть добре. Просто хотіла зробити для нього невеличкий сюрприз, так, щоб він не знав.
Сюрприз для твого Дімасіка? Тоді багато скидати не буду. Обійдеться.
Іван Іванович, я не можу повернути вам обручку. Вона вже в Яни на пальці.
Пф, то забери.
Та там все по-тупому вийшло. Вона думає, що я зробив їй пропозицію.
Ну, тим більше треба забрати.
Так я ж, я ж і збирався робити їй пропозицію. От воно й вийшло, що зробив.
Так а як воно виглядало? Ну, і все. Ну, то ж ти не собаці шматок ковбаси кинув. Це зараз вона щаслива, а потім тобі пригадає, що ти не зробив все красиво на Ейфелевій вежі.
Ну так, Яна вона така, вона може й образитись.
О, та кажу, йди, забирай і неси мені. А потім підготуєшся і зробиш Яні пропозицію нормально, як положено. Іди.
Дякую, дякую вам за привітання. Я сама в шоці. Це було. Я така щаслива. Дякую.
А я, я хочу сказати тобі правду.
Так, друзі, а ось це мій Русланчик, який зробив мені пропозицію. І він хоче сказати мені щось дуже важливе.
Ну, я дуже тебе люблю.
Ви чули? І ми не домовлялись сказати це на відео. Це справжнє кохання. Так. Дякую, дякую вам. Боже, як я вас люблю. Дякую, що ви у мене є.
Іван Іванович, не можу я сказати Яні правду. Вона вже така щаслива.
Ні, ну я розумію, це, звісно, для неї буде шок. Чуєш? Ну давай я попробую якось так легенько натякнути. Яна! Як би це тобі натякнути? Короче, знімай обручку, бо це не для тебе.
Що? Як це?
Це обручка моєї нової знайомої. Вона її загубила, а Руслан знайшов медаль йому на груди.
Руслан, це правда?
Так, але...
Чорт!
Давай я допоможу.
Я сама. Руслан, тобто ти такий козел, що не збирався робити мені пропозицію?
Ні, тобто так, але не зараз. Я, Яна, Яна, ну, ну чого зразу ображатися? Ти ж сама вирішила, що це була пропозиція.
Я з тобою не розмовляю.
Куди? Куди? О, моя прелість.
Дімасік заслужив сьогодні смачну вечерю. Як сказав би Руслан, справився з боргами, як хірург з апендицитом. Чик і немає.
Ого! Яна, ви що, з Русланом в Аргентині наловили таких кабанів? <laughs>
Не знаю. Були маленькі.
Та просто розварились.
Ян, а що ти така кисла?
Спитаю Руслана.
Так а де він?
Останній раз бачила, коли він збирався в магазин.
Я не хочу з ним розмовляти.
Алло? Так. Добре. Е, чуєш, Ян, дзвонив Руслан і кличе тебе на пляж.
Я не хочу купатися.
Ще він попросив, що якщо ти так скажеш, відвести тебе силою.
Ну що, Яночка, давай креветки. Так реально кабани якісь. Давай, ану, кусай. Не хочеш?
Ні.
М-м-м. М-м. Клас.
Ммм, креветки. Може, я теж збігаю куплю. Щось морського хочеться.
Сиди. Наше завдання контролювати все. На. Зі смаком сьомги.
Ось. Ех, тримайте. Звісно, було дуже важко. Майже прийшлось перекопати все узбережжя, але для такої жінки, як ви, я здатен і на більше.
Я знала, що ви знайдете. Відчула, що такий чоловік, як ви, тримає своє слово.
<laughs> Ну, то й ви здержіть своє слово.
<laughs> Так, як і обіцяла, хочу вам віддячити. Навіть все підготувала.
Підемо до вас у номер, подушку мені під голову.
А не треба у номер. У мене все з собою. Амулет на щастя. З місцевих ракушок. Сама сплела, поки відпочивала. Дякую вам ще раз. Мені пора на автобус додому. Дякую.
То як завжди. Амулет на щастя є, а щастя немає.
Вау!
Ян, вибач мені. Я хотів зробити пропозицію, але якось інакше. Приблизно ось так. Але це зараз не пропозиція. Бо треба ще обручку купити. Але вона буде набагато краще, ніж та. Коротше, це тобі.
Добре! Я буду чекати цього бомбезного моменту. Дякую, Русланчику. Ти мені не просто квіти подарував, а фотографію в інстаграм та багато лайків.
Діана, ну в тебе є апетит. Ну, нічого, всі креветки – це на користь тобі та нашим майбутнім малюкам. Я завтра ще наловлю.
Ні, <laughs> все, я більше не можу.
А, так? Вже під'їхали? Добре, йду. Та це жіночка, яка бронювала номер. Піду зустріну. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Таня?
Дімон?
Так.
Я в шоці.
Твою магнітолу.